Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. У Києві пройшов особливий вечір боксу, в межах якого на ринзі столичного палацу спорту відбувся історичний бій між ветеранами. Вперше в Україні у боксерському поєдинку на кріслах колісних зійшлися ветерани Зе Се У Павло Кушніров, позивний «Став», і Михайло Дроботенко, позивний «Сєвєр». Бій тривав три раунди, вийшов доволі видовищним та у підсумку завершився у нічию. Ідеальний результат. Національна збірна України з футболу здобула дві перемоги за кілька днів в рамках відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Після звитяги в Ісландії п'ять три вчора підопічні Сергія Реброва здолали у напруженому поєдинку Азербайджан два один. Тепер Україна друга у відбірковій групі. Ми на три очки випереджаємо ісландців та на три відстаємо від французів. Доля путівки на мундіаль визначиться вже у листопаді, саме в поєдинках з Францією та Ісландією. Олександр Бондарев завершив дебютний сезон у перегонах «Формула чотири». Український пілот провів його у складі «Према Рейсінг», однієї з найсильніших команд італійської «Формули чотири». Бондарев гучно заявив про себе, вигравши один з етапів у сезоні, що дозволило українцеві за підсумками року потрапити до топ десять загального заліку і стати третім серед новачків чемпіонату. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. У Києві пройшов особливий вечір боксу, в межах якого на ринзі столичного палацу спорту відбувся історичний бій між ветеранами. Вперше в Україні у боксерському поєдинку на кріслах колісних зійшлися ветерани Зе Се У Павло Кушніров, позивний «Став», і Михайло Дроботенко, позивний «Сєвєр». Бій тривав три раунди, вийшов доволі видовищним та у підсумку завершився в нічию. Павло Кушніров пішов служити добровольцем та воював у складі сто тридцять шостого батальйону. Він отримав тяжкі поранення, захищаючи країну від окупантів на Бахмутському напрямку. Михайло Дроботенко також добровільно став на захист країни у віці двадцяти років, ще у дві тисячі чотирнадцятому. Спочатку був артилеристом, згодом перевівся у спецпідрозділ. Повномасштабне вторгнення росіян застав на Луганщині. Під час виконання Бойового завдання втратив обидві ноги внаслідок підриву на міні. Після реабілітації захисник разом з іншими ветеранами встановив світовий рекорд на міжнародному фестивалі Арнольда Шварценеггера. У той же час у столиці завершився чемпіонат України з боксу серед студентів, присвячений воїнам третього армійського корпусу. Змагання об'єднали спортивну студентську молодь з усієї країни. Але окрім визначення найкращих та розвитку боксу серед молоді, метою чемпіонату стала підтримка захисників та захисниць України, а також нагадування, що тільки завдячуючи силам оборони, наша держава існує сьогодні та має майбутнє. У змаганнях взяли участь дев'яносто вісім хлопців у вагових категоріях від сорока семи до понад дев'яноста кілограмів та тридцять дівчат вагові категорії від сорока п'яти до понад вісімдесят кілограмів. У командній першості кубок виборола команда міста Києва. Також були вручені індивідуальні нагороди в різних категоріях. За кращу техніко-тактичну підготовку серед жінок кращою обрали Божену Мельник, Івано-Франківська область, а серед чоловіків Олега Вітика, Львівська область. Найкращому боксеру змагань було вручено Кубок Білецького. Ним став Нікіта Захарченко, місто Київ. Четверо представників Київщини піднялися на п'єдестал пошани чемпіонату світу з таеквондо І Т Ф. Змагання завершились напередодні в італійському місті Єзоло. За статус найкращих таеквондистів планети боролися тисяча двісті бійців з п'ятдесяти шести країн світу. До складу національної команди України увійшли чотири бійці з Київщини. В активі підопічних Максима Смірнова та Максима Ватрича шість медалей. Ангелія Коцар у категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років виборола два перших місця у спарингу і командній спецтехніці та друге у командному тулі. У цій же віковій категорії друге місце посів Костянтин Романенко, а в спарингу та формальних комплексах туль друге та третє місце отримали Владислав Салій та Максим Ватрич відповідно. Вони змагалися в категорії чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. У підсумку збірна України посіла сьоме загальнокомандне місце серед п'ятдесяти шести країн, здобувши сім золотих, шістнадцять срібних та двадцять три бронзових медалі.
Локацію для занять адаптивною боротьбою відкрили в Ужгороді. Таким чином, на Закарпатті продовжують створювати умови для фізичної реабілітації та соціальної адаптації ветеранів і ветеранок війни. Це вже друга локація для занять адаптивними видами боротьби, де учасники бойових дій можуть безкоштовно тренуватися та підтримувати фізичну форму. Під час тренувань ветерани опановують техніки адаптивної боротьби, які сприяють не лише фізичному зміцненню, але й психологічній стабілізації. Заняття організовані за підтримки керівництва Головного управління Національної поліції у Закарпатській області.
Була відкрита друга локація адаптивної боротьби для ветеранів. Тут ветерани можуть займатися адаптивною боротьбою на безкоштовній основі. А також зал відкритий для реабілітологів та тренерів, щоб вони брали досвід для себе, так само відкривали в своїх секціях безкоштовні заняття для ветеранів, і щоб ми далі продовжували рухатись тільки вперед для наших ветеранів, бо вони заслужили на все найкраще.
X Padel Club відкрили на Хмельниччині. Це безбар'єрний простір, доступний для кожного. Тут можуть тренуватися і брати участь у змаганнях військовослужбовці та ветерани, для яких спорт – це ще один шлях до відновлення і єднання, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тут створені сучасні умови для занять спортом: чотири криті та два відкриті корти, зал сайклінг та студія пілатес. Керівник ОВА також додав, цитую, «Це не просто спортивний клуб, це ком'юніті, яке народжується в цьому просторі. Це люди, об'єднані любов'ю до руху, спорту і командного духу». Юні тернополяни здобули два других місця на світовому чемпіонаті зі спортивно-бальних танців I D S A World Championship дві тисячі двадцять п'ять. Учениця п'ятого класу Тернопільської школи номер вісімнадцять Ірина Данилевич разом зі своїм партнером Костянтином Навроцьким успішно виступили на змаганнях, які цього року проходили у Польщі. Юні спортсмени є вихованцями Тернопільського танцювального клубу «Віват», який представляє Україну на провідних міжнародних змаганнях. Наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що ви продовжуєте бути з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»